Всім привіт! Трамп вирішив ганьбитися до кінця. Сьогодні на полях саміту джі сім, який розпочався нещодавно, він сказав свою вступну фразу. Він сказав, що він шкодує, що на цьому саміті нема Путіна та Росії. Він каже, Путіна вигнали з цього саміту, він ображений на всіх. Він каже, Путін перестав з усіма розмовляти, крім Трампа. Каже, з Трампом він розмовляє. І він каже, шкодує, що Путіна вигнали з джі сім, джі вісім, точніше. Розумієте, Трамп пишається тим, що диктатор та маніяк-вбивця розмовляє тільки з Трампом. Тільки з Трампом він веде розмову та почувається себе нормально, впевнено. Розумієте, Путін, який розв'язав війни по всьому світі, який вбиває дітей, жінок, він почувається нормально тільки з Трампом. Оце клас. Трамп вирішив ганьбитися вже по повній і до самого кінця. Здається, вже нічого не зупинить Трампа. Я, здається, знаю, що робити в цій ситуації Україні. З Трампом вже нічого не вдіяти, це так і залишиться. Трампа не вмовити, не переконати, ніщо на нього не подіє. Треба просто дочекатися наступних виборів до Конгресу. Тоді Трамп стовідсотково остаточно втратить владу. Він, звичайно, скаже, що він вибори виграв, що він їх не програв, а демократи все підтасували, і він залишається при владі. Трампу, звичайно, зроблять імпічмент. Як на мою думку, це стовідсотковий сценарій. Трампу буде імпічмент. Не знаю, приберуть його чи ні, але владу він втратить після виборів до Конгресу. Далі новина про Ізраїль та Іран. Іран, здається, повністю програє Ізраїлю. Почалася евакуація. Почалася евакуація керівництва Ірану, цивільних, люди бігуть до Пакистану. Нетаньяху, прем'єр Ізраїлю, сказав, що він не бачить загрози в тому, що вони ліквідують Аятолу, духовного лідера Ірану. Каже, це не ескалація, це, каже, буде навіть розрядка. Ніякої ескалації, режим Аятол впаде і все буде добре. Ось вам сценарій, як перемогти Р Ф. Просто ракети, просто сила, просто міць і просто не боятись, а просто бути сміливим. І все. Потрібна воля. Ось такі новини. Підпишіться на канал, далі буде цікавіше. Напишіть в коментарях, чи впаде режим в Ірані.